Казка в гості завітала, коло друзів всіх зібрала. Будем вірно ми дружити, буде вічно казка жити. Діти, а ви любите казки? А які казки ви знаєте? Вовк і семеро козенят, Рукавичка, Ріпка, Котик і півник. А які героїв казок вам подобаються? Дітки, пропоную вам гру «З якої казки герой?».
На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік, скок-скок, покотився колобок. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козу ту ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко великая ріпка. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу. А курочка куткудаче: я вам золоте принесу. Курочка ряба. Я бичок-беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Солом'яний бичок. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Котик і півник.
Давайте кожен з вас виготовить свого улюбленого казкового героя. Чекаю фото ваших робіт. Ви молодці, малята, у вас все чудово виходить.